Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
800.
Вітаємо усіх, хто зараз налаштований на нашу хвилю. В проект «Рефлекторія» в прямому ефірі. Мене звати Іван Федорук. І, як завжди, в цій порі ми обговорюємо нагальні актуальні теми життя нашого суспільства, нашої територіальної громади. Обговорюємо все те, чим живе сьогодні Вінниця, Вінницька область. Але сьогодні вирішили присвятити нашу програму певним підсумкам правоохоронної діяльності Вінниці і Вінницького району. Чим жила поліція, чим живе вона сьогодні, які актуальні, нагальні задачі сьогодення вирішує районне управління Вінницької поліції. З цією метою гість нашої студії Віталій Курчик, полковник поліції, керівник районного управління Вінницької поліції. Доброго дня, пане Вікторе.
Добрий день.
Непростий час, багато справ. Дякуємо, що завітали. Знаємо, що завдань надзвичайно багато, але разом з тим маємо відзвітувати, маємо продемонструвати всі ті певні досягнення, яких досягла наша поліція, і разом з тим проговорити про те, чим сьогодні живе наша поліція, чим сьогодні живуть правоохоронці і яким чином здійснюється, скажімо так, дотримання правопорядку, дотримання законності на теренах нашої територіальної громади. І одразу вже майже рік триває війна, визвольна війна українського народу. Слава Богу, завдяки нашим Збройним силам України ми з вами можемо спілкуватись, наші хлопці тримають стрій, ми їх підтримуємо. І якщо пригадати той час, пане Віталію, чи знали ви, що війна неминуча? Чи готові, скажімо так, були правоохоронці до такого виклику часу нашої сучасності?
Да, я вам хочу сказати, що на початку 22-го року відчувалася якась у нас напруга, було відчуття чогось неспокійного, що от щось повинно, да, початись.
Щось вітало в повітрі, да?
Ну, нічого конкретного не відбувалось, ми працювали, але все одно щось очікували. Значить, ніхто не очікував насамперед повноштабного вторгнення Російської Федерації. А коли 24 лютого о 4:30 ранку нам повідомили, що бойова тривога, ми всі зрозуміли, що почалась війна. Значить, по сигналу тривоги всі прибули до підрозділу. Саме більше у нас було завдання якісно і оперативно зробити все, що від нас залежить. Головне завдання – це втримати контроль над безпекою ситуації в місті, щоб громадяни відчували, що ми поряд і нічого їм не загрожуємо. Так як на той час війна вже тривала 8 років, ми були підготовлені до будь-яких подій, були продумані певні алгоритми дій наших, тобто кожен поліцейський знав, що робити. Перше, це треба було прибути по сигналу тривоги і тоді отримати завдання, да, і забезпечити охорону громадського порядку в місті і не допустити якісь проявів злочинності.
Ну, такі оперативні заходи, да, миттєвого реагування. Взагалі-то, ну, ви знаєте, ми як цивільні люди, ми впевнені в наших правоохоронцях, ми знаємо, що завжди є на кого, як кажуть, на кого опертися, да? Тобто хто може підставити своє надійне плече в таких ситуаціях. І одразу ж, ну, найперше, коли все це сталося, то ви були, ваші підрозділи, це були ваші підрозділи, ну, скажімо, ще підрозділи ДСНС, це були дві таких цивільно-режимних, да, таких армій, якщо можна так висловитись, які одразу сконцентрувалися і одразу почали задіяти якісь заходи певні.
Да.
І, відповідно, переформатувалася робота органів поліції, правоохоронних органів. Наскільки відбулося це підлаштування, ця адаптація, наскільки змінилася робота поліцейських з того часу?
Ну, якщо брати функції, які ми виконували в мирний час, ви ж розумієте, що насамперед це забезпечення публічного порядку, розкриття злочинів, розслідування справ, скерування їх до суду і, звісно, профілактика злочинності. Але з початком війни у нас трошки додались наших функцій, тому що ми насамперед були обов'язково повинні були перевіряти осіб на причетність до диверсійної розвідувальних груп по посібництву ворогу.
А такі були на той час досить таки актив, багато інформації, так.
Ну, було багато інформації, да. Дотримання обмежень, встановлених от комендантською годиною, несення служби на блокпостах. Далі фіксація військових злочинів, раніше не входила в нашу компетенцію. Ну, звісно, всебічна підтримка мирного населення і робота була проведена велика з внутрішньо переміщеними особами, які приїздили до нас до міста, тут залишались на деякий час і потім далі їхали в безпечність.
Це ж треба було все організувати, да, щоб був порядок, це ж треба було вибудувати логістику відносин, логістику транспортну, тобто додалося.
Да. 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 А також наші співробітники відряджали склади зведених загонів до територій, які звільнені від окупантів.
Територіальної оборони, так.
Да. Ну, перші дні війни, звісно, все було дуже напружено, важка якась моральна така ситуація, але ми були впевнені, що ми один одного підтримуємо, і кожен поліцейський прибув 100% по сигналу бойова тривога. Всі перебували на робочих місцях 24 години на добу. Ну, планувати тоді свою роботу наперед неможливо було. Ми вже враховували всі зміни, які кожен день до нас приходять.
Угу.
Ну, ви знаєте, що в місті було розгорнуто блокпости, введена комендантська година, де ми разом з громадськістю, з Національною гвардією України, бійцями проводили заходи, спрямовані на просто перевірку транспортних засобів і осіб, насамперед осіб, які приїздили в місце.
Перевірка, да, обов'язково ж була. Угу.
Також ми звертали увагу на тих осіб, які раніше приїхали до нашого міста з тих регіонів.
Я пам'ятаю ті часи, перевірялися всі автомобілі, без, так би мовити, безперешкодно перевірялися всі багажі і таке інше.
Да. Да. Тому з постійною нашою поліцейською діяльністю нам було прийнято рішення збільшити набагато патрулів, особливо в нічний час. Ми розуміли, що якщо будуть проникати ДРГ, то вони будуть проникати в нічний час і будуть свої дії якось використовувати іменно в нічний час. Тому Завдяки встановлених обмежень військовою адміністрацією ми спільно працювали. Поліцейські перевіряли і доставляли до відділів всіх осіб, які порушили якусь комендантську годину. У нас була певна проблема, ми переживали за те, щоб не допустити крадіжок з майна громадян, особливо з квартир.
Угу.
Ми всі розуміли, щоб не було мародерства.
Мародерство, щоб не було. Так.
Ми розуміли, що дуже багато людей покинули наше місто і від'їхали. Їхні квартири були не під охороною. Тому ми збільшили свої патрулі, розподілили, щоб кожен співробітник розумів, що він робить.
Угу. Відповідальна ділянка у кожного, да, конкретна якась.
Да, тобто, коли патруль заступав, в нього на руках був план завдання, і вони йшли і виконували свої певні завдання, які їх поставились іменно в цей період. Я хочу висловити, звісно, підтримку і слова подяки усім небайдужим громадянам Вінниччини. Тому, коли ми заступили на 24 і працювали 24 години на добу, в наші підрозділи почали підходити підприємці, волонтери, прості громадяни, які повністю нас забезпечили стравами гарячого приготування. Тобто вони просили виконувати свої завдання, а то, що залежить від нас, ми вас підтримуємо.
Угу.
І це було дуже настільки приємно, це піднімало, да.
Правда, це приємно, це такий дух єднання був.
У нас була одна мета – забезпечений контроль в місті, а всі люди приєднались до нас, також само заступали в спільні патрулі, і було дуже досить приємно працювати. Раніше такого в місті от не було такої підтримки від населення.
Я з вами абсолютно згоден, пане Віталію, тому що дійсно в такі страшні часи, от, на жаль, тільки в страшні часи, але я думаю, що це те, що з нами сьогодні відбувається, це буде величезний крок і урок для всієї нації на майбутнє. Нам треба єднатися і бути спільними. І ось те, про що ви зараз розповіли, це дійсно це підбадьорює, це надихає і це надає, знаєте, такий оптимізм, вселяє оптимізм в те, що ми обов'язково переможемо, тому що ми сьогодні єдині як ніколи. Наскільки сьогодні ми можемо сказати, що обласний центр, наша рідна Вінниця, наскільки сьогодні це безпечне місто?
Да, я можу з впевненістю сказати, що безпекова ситуація в місті на належному рівні, і вона значно покращилась. Ми не допустили загострення якоїсь оперативної обстановки в нашому місті. Якщо взяти за період аналогічний 2021 року, то у нас зменшилася реєстрація на 13% відносно кримінальних правопорушень, які скоюють. Ну, були певні проблеми були, але ситуація контрольована.
Ну, зрозуміло, що да.
По розкриттю злочинів, ну, у нас майже все розкривається, особливо тяжкі злочини. Ми тримаємо на контролі будь-яку ситуацію. У нас є достатня кількість особового складу, щоб ми могли реагувати на будь-які події. Якщо ми відправляємо одну оперативну групу і вона не справляється, тут же є додаткова група, яка виїжджає.
Тому у нас це все налагоджено, тут у нас дуже все чітко.
Тут все чітко. Угу. Наскільки сприяє комендантська година? Все ж таки на початку війни вона була довшою, сьогодні вже ми маємо обмеження лише в нічний час, але разом з тим, чи можемо говорити, да, що це все ж таки сприяло на позитив для правопорядку?
Да. Да, комендантська година – це ж вимога, ми розуміємо, воєнного часу. Нам це дуже посприяло. Насамперед, люди стали найбільш дисциплініровані. І ми проводили спільні комплекси, де, ну, робота на блокпостах, збільшення кількості нарядів. По-перше, зменшили реально людей, які просто гуляли вечором, а також пересувались на автомобілях.
Угу.
І це нам дало за рахунок збільшення патрулів, особовим складом і громадськості, і Національної гвардії України. Ми створили безпекове середовище в нашому місті, і нам приємно, що ми спочатку працювали з добровольчими формуваннями Національної гвардії України. Ну, нам дуже допомогли наші співробітники колишні, наші пенсіонери, які прийшли до відділків поліції і сказали: ми з вами працюємо.
Є досвід, є сили, є бажання і вперед.
Да. Також безпекова ситуація покращилась із-за того, що ми відкрили 20 поліцейських станцій. Значить, у всіх територіальних громадах Вінницького району. В кожній станції працює поліцейський офіцер, досвідчений. Загалом у нас їх 33, які несуть службу. От вони, можна сказати, шерифи на своїй території.
Так, ну я брав участь в декількох таких подіях, особисто був там, і дійсно я від себе хочу додати, що це сучасні, що це абсолютно, скажімо так, регламентована і структурна діяльність, це облаштування сучасною технікою.
Да.
І дійсно, знаєте, коли люди, місцеві жителі кажуть, що от ми його знаємо там з дитинства, ми знаємо, що він виріс тут, ми знаємо, що він навчався, що він чемний, і ми знаємо, що ми можемо до нього звернутися в будь-який момент.
Да. І необхідна умова, що поліцейський офіцер громади повинен проживати на території, яку обслуговує, щоб в будь-який час громадяни повинні до нього звернутися з будь-якою допомогою, і він повинен надати їм гарну юридичну допомогу в будь-який, да, навіть в пораду.
Обов'язково, так. Угу. Допомогу обов'язково, навіть пораду якусь. Яка ситуація з злочинністю в місті Вінниця, скажімо так, впродовж цього періоду, ну ви вже так трошки торкнулися цієї теми, але все ж таки, пане полковнику, які типи злочинів сьогодні переважають, можемо сказати?
Ну, під час військової агресії в перші дні трошки, можна сказати, злочинність впала, кримінальні правопорушення майже не скоювались, люди, ну, самі не розуміли, що робити.
Але також хочу сказати, що дякую всім громадянам, які на початку війни шукали мітки, вогники в вікнах.
О, це був такий... Я особисто сам бачив, телефонував, <laughs> було.
Ми реагували на всі повідомлення, але десь через неділю, коли ці мітки там почали появлятися, їх вже було дуже занадто багато.
Ну, вже були спекуляції певні, да.
Да, ну, люди хочуть забезпечити себе безпекою якось. І тому, да, це природньо.
Це природньо.
І вони, коли дивились, що їм не нравилась якась особа, чи горить якась там гірлянда, чи ліхтарик у вікні, тому вони зразу реагували. І майже наша група, у нас було достатньо груп.
Угу.
Що саме основне, в нашому місті у нас достатньо груп, які можуть спрацювати. І в нас є додаткові групи, які зразу можуть приїхати на підтримку наших попередніх груп. Вообще за 22 рік можна сказати, що якщо взяти по кваліфікації злочинів, то було, наприклад, в 21-му року скоєно 9 вбивств, в 22-му у нас 6 вбивств. Тяжких тілесних ушкоджень було скоєно в 22-му 2, в 21-му 3. Всі ці злочини розкриті, особам повідомлення про підозру.
Угу.
Справи на даний час знаходяться в суді, з обвинувальними актами направлені до суду. Вообще, по злочинам майнової спрямованості, по злочинам проти власності, десь є спад на 50%. Так, наприклад, у нас в 2021 році по місту було скоєно 50 грабіжів, а в 2022 році у нас було 28.
Ну, майже вдвічі менше, так.
Да, вдвічі. Розбоїв так само з 8 до 4 скоротилось. Крадіжки, якщо у нас було зареєстровано 1075 крадіжок, то в 2022 році вже 522. Тобто це відбулось із-за того, що більше було працівників на вулиці, більше було патрулів, більше було спільних нарядів.
Більше уваги все ж таки, да, правопорядок і пильності було приділено.
Тому більше уваги. І в нас сучасне місто, у нас майже всі райони гарно обладнані відеофіксацією, тому при будь-якій інформації, коли навіть виїжджала група, ми вже не бачили там дану машину чи якихось громадян, ми потім по відеокамері, по ситуаційному центру, да, ми йшли і вже чекали, куди ця особа дійде.
Угу. Угу. Вже інформація йшла на випередження, можна так. Угу.
По незаконним заволодінням транспортних засобів, ви знаєте, у нас в 2021 році було десь 38 крадіжок транспортних засобів, а в 2022-му 10, 9 з яких розкрито. Це теж певні результати нашої роботи і громадян.
І вони класні, ці результати, да.
Да.
Пане Віталію, а от зараз спало на думку, що, знаєте, ну все ж таки є така категорія, яка керується, на жаль, негативним принципом, кому війна, кому мати рідна. Це шахраї, я маю на увазі.
Да.
І ці схеми застосовувалися, на превеликий жаль, застосовуються під час військових дій. Що з шахрайством зараз? Наскільки сьогодні ваші колеги, ваші підлеглі готові протистояти таким злочинам?
Ну, знаєте, по шахрайству я можу сказати, що як і в мирний час їх було дуже багато, І насамперед, це саме велика проблема зараз це шахрайство. Багато людей ми затримуємо, проводимо заходи. Розумієте, в такий час от люди, наприклад, знаходяться в місцях позбавлення волі, телефонують, вони ж там розроблені схеми, вони там, да, дуже, там, ну, їм є чим займатися там.
Дуже тонкі психологи, треба сказати. Да. Да.
Тому вони дзвонять до потерпілих, різними методами там входять в довіру.
Я знаю, бо я сам колись став жертвою таких дій, тому дуже важко розпізнати.
Да. І після шахрайської схеми може бути вивід коштів вже їхніми спільниками на волі.
Угу. Але протистоїте, і сьогодні все ж таки, да, є робота в цьому напрямі.
Да. Да, на жаль, є шахрайства, пов'язані з автотранспортом, тому що громадяни вишукують можливості придбати якісь автомобілі для військових. Також військові зараз отримують гідну заробітну платню і самі намагаються купити автомобілі для себе чи для бойових дій.
Угу.
І от, не перевіряючи інформацію, щиро вірять людям і скидають кошти. Були,
На превеликий жаль. Але все ж таки виявляються такі випадки, да?
звісно, виявляємо, да, працюємо. Є схеми, от вже дуже давно, кілька років, що от дзвонять і кажуть, що ваш син там попав в ДТП, чи в міліцію, чи в лікарню, і необхідно скинути певну суму.
Угу. І до сих пір таке є.
Да. Щоб ви розуміли, щонедільно ми скидаємо звіти і формуємо інформацію.
І все одно такі випадки трапляються, да?
І от як донести до людей цю інформацію, щоб вони розуміли, не треба вестись на будь-які пропозиції, куди скинути гроші. Треба удостовіритись про свого родича, чи дійсно він є.
Спочатку все з'ясувати, да.
Якщо телефон не відповідає, чи поза зоною досяжності, не треба перераховувати гроші. Треба лучше набрати 102 і сказати, в мене така ситуація. Останнім часом дуже багато людей цим от користуються і постійно нам дзвонять на 102 і кажуть, що є певна подія, підійдіть туди.
Угу.
Ну і виїжджаємо і працюємо згідно своїх функціональних обов'язків. Ще шахрайство от з інтернет-ресурсами на інтернет-платформах, ну, шахраї викидують, можна сказати, дублікати сайтів, люди ведуться, заходять, да, ну, получається, що коли переказують кошти, вони вірять, що вони купляють цей товар.
Угу. Переказують кошти.
А насправді це шахраї.
А насправді, да, вони просто переказали кошти. Угу.
Ну, я наголошую, що всі мусять знати, що ніяка банківська установа і нормальний продавець ніколи не вимагає просити якісь додаткову інформацію, пін-код там з карточок чи, ну, різні коди.
Додатковий код, да.
На жаль, є такі ситуації.
Ну, на жаль, є, але треба боротися з цим. Два слова, да.
Боремося, боремося, працюємо, да.
Пане полковнику, два слова, що у нас з обігом наркотиків. На щастя, бачу інформації багато, скажімо так, позитивної в сенсі вашої роботи, що затримуються ділери, затримуються групи, розповсюджувачі. Що сьогодні в Вінниці з цим?
Да, на жаль, наркозлочинність не спадає. Відбувається за рахунок того, що деякі переселенці сюди приїжджають і по інтернет-ресурсам заказують ці клади, можна сказати, наркотиків, а потім їх розповсюджують серед населення. Якщо взяти до статистичних даних, то близько 600 фактів у нас зареєстровано за 22 рік, а за 21 рік у нас було десь приблизно під 400.
Угу.
Тобто у нас є йде ріст, да.
Збільшилось, так.
Но я вам хочу сказати, що за цей рік ми вилучили, от, наприклад, 17,5 кг канабісу, 15 кг прекурсорів для виготовлення психотропних речовин, 700 грамів PVP солей, пів кілограма амфетаміну.
Угу.
Ну, на сьогоднішній день критерії оцінки роботи Національної поліції – це зброя, наркотики і шахрайство.
Скільки викликів, от якщо так в середньому проаналізувати, скільки викликів на 102 надходить щодобово, і от уявімо собі ситуацію, що вимкнене енергоживлення, немає електрики, як людині дотелефонуватись на 102?
Ну, в середньому в день в місті реєструється 300-350 викликів. Всі вони на всі виклики виїжджають. Як людям вести себе під час блекауту? Ну, насамперед, що під час блекауту у нас вводиться опять сигнал тривога, ми всі збираємося, і у нас більше людей, всі поліцейські, які знаходяться в підрозділі, остаються тільки слідчо-оперативна група, всі виходять на вулицю, тому щоб у нас було більше патрулів, щоб ми могли якось людям допомогти, ну, по їхнім проблемам.
Угу.
Також є 112 пунктів незламності, де є чай, можна обігрітись, інтернет і світло.
І так само там, в принципі, є осередок та правоохоронності.
Кожний поліцейський підрозділ у нас на першому поверсі облаштований, там є інтернет, чай, можемо обігріти людей, надати будь-яку допомогу.
Так.
Тобто тут, я думаю, що в людей ніяких питань не буде. І в нас ще не було таких випадків, що люди не змогли дозвонитись на 102. Не можуть дозвонитись на 102, виходять на вулицю, бачать поліцейського, йому повідомляють. Ні, йдуть в пункт незламності. І одразу є інтернет, і дозванюються всі, і ми реагуємо миттєво на будь-які пригоди.
Віталій Вікторович, маємо завершувати і хочу вас ще спитати про такий, ну, на превеликий жаль, в останній час, в цей період військових дій, в новий тип, можливо, правопорушень, якщо так сказати. Я маю на увазі факти сімейного насилля, коли люди знервовані, люди постійно перебувають в стресі і, відповідно, трапляються якісь родинні суперечки, наскільки збільшилися такі події.
Да, домашнє насильство не зникло. На жаль, також проблема існує дуже велика.
Ми вживаємо всі можливі заходи. У нас постійно працює в підрозділі дві групи мобільні, які реагують винятково на факти домашнього насильства. Ну, якщо взяти по статистиці, то за 22 рік ми опрацювали 2000 повідомлень, склали дуже багато протоколів, термінових заборонених приписів, притягнули біля 1000 осіб до адміністративної відповідальності і на облік поставили близько 600 кривдників, які постійно вчинюють домашнє насильство.
Угу. На превеликий жаль, таке, але, на щастя, є підрозділи поліції і є такі люди, які сьогодні боронять наш спокій тут, в тилу, і завжди готові прийти на допомогу, якщо це буде потребувати кожен громадянин.
Да.
Я вам щиро дякую за розмову. Спасибі, спасибі за вашу роботу і всім вашим підрозділам. Я хочу побажати, щоб у вас було менше роботи в цьому плані. Але все одно ви маєте бути на сторожі правопорядку, і тому сил, наснаги і успіху.
Да, дякую вам за запрошення. Ви знаєте, що основний критерій нашої роботи – це довіра населення. І тому ми активно працюємо над цим, щоб вона була ще більш ефективнішою.
І вона є. Спасибі. Я нагадаю, що з нами сьогодні був Віталій Курчик, це керівник поліції Вінницького району. Ми підсумували певним чином роботу правоохоронної системи Вінницького району за минулий рік і озвучив пан полковник все те, чим живе сьогодні поліція району, поліція Вінниці. І що ми дізналися, що наші поліціянти завжди на поготові допомогти, запобігти і упередити злочинну діяльність. Слава Україні! Бережіть себе і до нових зустрічей.
Героям слава!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.